Загалом у відкритому чемпіонаті України взяло участь близько 100 бійців у складі 16 команд з України та Республіки Білорусь. Україну представляли спортсмени з Миколаївської, Донецької, Волинської, Дніпропетровської, Рівненської, Київської областей, а також міста Києва.
Спасибо всем тем, кто откликнулся на приглашение нашей Украинской Федерации киокусин карате. Участники, спортсмены, я вам сегодня желаю хороших успехов, честной, бескомпромиссной борьбы, чтобы каждый из вас проявил свои умения, свои качества, дух победе, стремление к победе и добиться хороших результатов. Ос!
Переможець Кондратський Артур, Бровари. На татамі запрошується
Уровень очень высокий, спортсменов достаточно много, среди них много черных поясов, призеров чемпионатов Европы, призеров чемпионатов мира, поэтому соревнования проходят в очень напряженной обстановке. Сегодня проходит чемпионат Украины. Частично он является отбором на чемпионат Европы, который будет проходить в Венгрии в октябре 2011 года. Поэтому самые лучшие спортсмены, которые будут сегодня драться, первые, которые займут первые и вторые места, они будут являться кандидатами от сборной Украины, чтобы они выступали на чемпионате Европы. Организатором соревнований явилась Украинская федерация Киокусин Будо Карате. Непосредственным организатором есть Броварской спортивный клуб «Будокан». Мы являемся членами Федерации Киокусин Будо Карате. Федерация уже существует приблизительно около 10 лет. Главный как бы президент Федерации Украины — это Волынец Дмитро Леонидович. К сожалению, его сегодня нету по причине того, что у него родилась дочка сегодня, и он сейчас с женой находится. Но как бы есть его исполнительные директора, которые тоже присутствуют на наших соревнованиях.
Бровари Черняков Іван, Ірпінь.
Конечно, не все гладко проходит, есть свои заминки, есть свои задержки, но в принципе помогают хорошо очень и как бы тренера, тренерский коллектив даже всей Украины, мы очень часто встречаемся на соревнованиях, поэтому очень дружно. Если вдруг какие-то есть недостатки, мы стараемся их исправлять. Федерация очень дружная, помогает друг другу.
Переможець Шевченко Юрій, Київ. На татамі запрошується Гудко Антон, Білорусія, Бондар Антон, Київ. Підготуватися Олексієнко Владислав, Київ, Мавродій Артур, Донецьк.
Кіокушин від японських кіоку – абсолют межа та шин – істина, реальність означає абсолютна істина або гранична реальність. У синтезі цих понять і розкривається зміст слова кіокушин.
Цей контактний стиль карате був створений у 50-х роках ХХ століття етнічним корейцем, підданим Японії Масутацу Оямою на противагу безлічі безконтактних шкіл і самому принципу карате без контакту. Для засновника кіокушин сенсом всього його подвижницького життя було відродження карате як військового мистецтва. Проголошуючи ідеал будо карате, Ояма рішуче відділяв всю систему військового виховання і практики від спорту, слідуючи військовим традиціям Сходу і духу бушідо. Масутацу Ояма народився 27 червня 1923 року в селищі на території Південної Кореї, яка у той час знаходилася під володарюванням Японії. Бойовими мистецтвами Ояма став займатися досить пізно, з 9 років. Виказуючи неабиякий хист до бойових мистецтв, помножений на інтенсивні тренування, у віці 20 років він досяг неабияких успіхів в боксі, дзюдо та шотокан карате. У подальші роки він вивчає годжурю, також стиль карате, та поринає глибше у розумінні кодексу самурая бушідо, шляху воїна. У 47-му році, перервавши через нестачу коштів трирічний курс тренувань, Мас Ояма виграє перший національний всеяпонський турнір по карате після Другої світової війни. Згодом, вирішивши повністю присвятити своє життя карате, він знову усамітнюється на 18 місяців фанатичних тренувань.